Вітаю на п'ятій лекції. Вона буде присвячена найбільш, мабуть, відомим, але й найбільш незрозумілим концепціям в стоїцизмі. Це потужна медитативна техніка негативна візуалізація або premeditatio malorum, а також memento mori – пам'ять про смерть. Про meditatio malorum багато писав Сенека, особливо коли він розмірковував на теми багатства, бідності. При тому слід зауважити, що Сенека був далеко не бідною людиною. Він був щось на кшталт сьогоднішнього олігарху. І його роздуми про бідність, вони іноді дратували сучасників, але тим не менш він підкреслював, підкреслював, що іноді потрібно уявляти себе не в тому стані, в якому ти є зараз. Іноді потрібно спускатися до глибин всього поганого, що можна собі уявити відносно себе. І навіть більше. І в сучасному стоїцизмі ця техніка доволі часто практикується. Вона називається, як я сказав вже вище, негативна візуалізація. І її сенс в тому, щоб підготуватися, підготуватися до найгіршого сценарію і бути е, цілком стійким, е, навіть в тому випадку, якщо цей сценарій здійсниться. Продовження цієї техніки або цієї концепції е, це мементо морі, е, відома, відомий стоїчний вислів, е, який перекладається е, пам'ять про смерть або смертна пам'ять. І спочатку я наведу одну цитату. «Проживи решту відведеного тобі часу відповідно до природи, а відтак попрощайся з життям так само легко, як падає долу достигла оливка, прославляючи природу, що її створила, і з вдячністю до дерева, яке вродило її». Це Марк Аврелій, четверта глава. Також Марк Аврелій в своїх роздумах згадує Епіктета і його вислів про те, що, цілуючи на ніч свою дружину або дитину, варто уявляти, що вони скоро помруть. І це начебто зробить нас щасливими. Точніше, там йдеться не про щастя, а про уникнення тривог та страждань. І будь-яка людина скаже, що це за психопат таке написав. Як це, уявляючи смерть рідних людей, ми можемо уникати страждань, ми можемо уникати тривог.
Здається, все навпаки. Але вислів Епіктета цілком укладається в стоїчне розуміння Всесвіту. І зараз я поясню. Згідно стоїчної фізики, Всесвіт – це такий великий організм, а ми є клітинами цього організму. І коли клітини функціонують нормально, то організм, ну, не думає про клітини. Тобто ми насправді теж так живемо і не думаємо, як і що роблять наші клітини. Вони там щось діляться, вмирають, відмирають, розмножуються, чи як там ще інше воно відбувається. Але це нас не бентежить. Головне, щоб нормально працював організм. Так і для Всесвіту. Кожна людина, кожен елемент Всесвіту є клітинами. І якщо клітина відмирає, значить так треба для нормальної роботи Всесвіту. Якщо в організмі якась клітина не хоче вмирати, то це означає тільки одно – вона хоче продовжувати життя без згоди організму. Це називається раком, така хвороба. І тому, щоб не допустити проблеми в цілому, ми маємо приймати те, що деякі елементи цього цілого можуть вмерти. Приймати це усвідомлено, з розумінням і бачити всьому провидіння. Провидіння і працю логосу. Згідно з Епіктетом, що б не відбувалося з клітинами, воно все йде на благо, на благо організму. І нам може здаватися це несправедливим, поганим. Ми можемо протестувати проти цього. Але якщо ми приймемо той факт, що ми є клітини, які слугують всьому організму, всьому всесвіту, або на рівні соціуму, космополісу, то наше життя набуває сенсу. І ми можемо спокійно прийняти все, що відбувається. Але перш ніж розглядати Premeditatio Malorum, треба зануритись трошки у розуміння долі у стоїків. Розуміння долі буває різне. Для когось це випадковий збіг обставин, для когось це сукупність причинно-наслідкових зв'язків. Хтось взагалі скаже, що долі ніякої не існує, а є тільки воля Божа. Як казала одна людина, здається, у оповіданні Честертона, там питали героя, ви вірите в долю? Він казав, ні, я вірю тільки в суд Божий. Тобто розуміння долі у всіх різне, і це теж частина ментальної моделі світу. Яке ж розуміння долі у стоїків? Стоїки вірили у розумний порядок всесвіті, що всім керує логос. Це космічний закон, розумний закон, він пронизує весь всесвіт та керує ним. І завдання стоїка діяти так не всупереч цьому логосу, а в унісон з ним. І тоді життя набуває сенсу, тоді ми наближаємося до розумного, правильного життя, яке може призвести нас до евдемонії, тобто до розуміння свого місця тут, своєї місії і до щасливого життя. Одна з найпоширеніших помилок сприйняття Всесвіту – це коли здається, що все вертиться навколо тебе. І це дійсно помилка. Всесвіт не створений для однієї людини, всі ми її частина цього Всесвіту. І це не означає, що треба скласти лапки та чекати своєї долі. У мене є одна цитата, вона належить інвестору та письменнику Джеймсу Алтачеру. Він каже так, він порівнює це з грою в карти. Кожні кілька секунд нам усім роздають нові карти. Ви граєте в отриманій роздачі, а не скиглите про це, пише він. І е, додам ще цитату Сенеки. Я шукаю найкращого і готовий до протилежного. Усвідомлюючи справжню природу реальності, стоїки бачили, що багато подій для нас є неприємними, є неминучими. Але на відміну від інших людей, стоїк – це той, хто приймає реальність, той, хто розуміє, розуміє, що все йдеться так, як треба йому йти. І тут я наведу ще одну цитату, це вона теж належить Сенеці. Долею керують, долею не керують ніякі молитви, її не схиляють ні жалість, ні прихильність. Вона взяла незворотній курс і йде вперед згідно з планом. Одна з ознак стоїцизму – це е, чесна зустріч з реальністю, якою б вона не була. І це усвідомлення, воно дає дуже цікавий результат. Е, стоїки вважали, що нещастя, вони не є ні, зли, ні злом, ні добром, вони нейтральні самі по собі. І це просто певні події, які ми можемо використати на благо собі, завдяки яким ми можемо стати сильнішими. І звідси пішла оця ідея, що перешкоди роблять нас сильнішими. Тобто кожне нещастя, кожна перешкода – це лише інструмент для перевірки себе, інструмент для того, щоб стати, щоб розвинути свої чесноти, розвинути правильно, правильну стійкість та відношення до життя. На мій погляд, сильне таке усвідомлення цієї думки, воно дійсно робить людину сильнішою, бо вона є готовою для всього, для будь-чого, скажімо так. І це проявляється в усіх сферах життя. І в роботі, і в бізнесі, в стосунках. Тобто все людина зустрічає, наче Як сказали б японські самураї, як воїн, все сприймає як супротивника для себе, для того, для того, щоб перевірити себе. І у стоїків є порівняння життя не з танцем, а саме з боротьбою. З цього розуміння виходить і практика premeditatio malorum. Тобто, якщо битва невідворотня, то треба готуватися до неї. Це проста логіка, навіть не стоїчна. Мета цієї практики – підвищити наш рівень усвідомлення. Бо, як пише Сенека, те, що робить нас крихкими і слабкими, це не брак сили, а це брак саме усвідомлення, прийняття ситуації. Ми часто просто не готові визнавати негативні перспективи. Ми біжимо від них, ховаємося від них, уникаємо їх. І е, багато психологічних проблем пов'язані, пов'язано з тим, що, що ми уникаємо, уникаємо негативних, негативних подій, негативних емоцій, замість того, щоб просто зустрітися з ними, розібратися та прийняти і використати як той інструмент, який зробить нас сильнішими. Через практику негативну візуалізацію, візуалізації ми можемо навчитися негативно не реагувати на ситуацію, бо ми будемо внутрішні, внутрішньо до неї готові. Тож, як практикувати негативну візуалізацію? Премедитатіо малорум – це різновид розумової, усвідомленої медитації, який полягає в тому, що ми щоденно нагадуємо собі про потенційні нещастя. Вони можуть бути малоймовірні, можуть бути з високою ймовірністю або неминучі. Все, що нам потрібно зробити, це звернути увагу на нещастя, які зачіпляють, наприклад, інших людей. Сенека пише, що нещастя вражають найбільше тих, хто заздалегідь до них не готовий. Зверніть увагу, що він пише, що вони не приходять частіше до тих, хто до них не готовий, а саме вражають, бо вони приходять до всіх, але вражають неоднаково. І тому тут мова йде саме про сприйняття. І коли, коли ми готові внутрішньо до того, що може відбутися, то наше сприйняття е, працює іншим чином. Тобто важливо усвідомити, що цією медитацією ми не вирішуємо проблему нещастя, е, яку взагалі неможливо вирішити, але ми вирішуємо проблему сприйняття. І це дуже цікава відповідь е, на те загальне питання, як можна бути щасливим, у світі, де повним-повно різних нещасть, негараздів, конфліктів та інше. Є події, які можуть бути, да? Вони можуть бути з певною ступінню ймовірності. Це різноманітні хвороби, втрати майна, втрати близьких. І з ними можна працювати таким чином. Потрібно усвідомити, що ця біда може вразити нас в будь-який момент, і зосередитися на тому, щоб розвивати в себе ті внутрішні якості, які допоможуть впоратись з цим. Тому що тут ми можемо згадати дихотомію контролю. Ми не можемо контролювати нічого зовнішнього, але ми можемо контролювати те, що є всередині нас. Це наша стійкість, наша мужність, наше прийняття, самоконтроль. І через негативну візуалізацію ми саме начебто тренуємо ці якості, які навіть у випадку нещасної події все одно залишаться з нами і допоможуть справитися з цими труднощами. Марк Аврелій у своїх роздумах починає одну главу так. «На світанні сам себе попереджуй. Нині мені трапиться метушливий, невдячний, зухвалий, хитрий, заздрісний, нетовариський. Все це сталося їм через незнання того, де добро, а де зло». Тобто кожен день ми маємо певні перешкоди, проблеми, страх, страхи. І до всього цього можна певним чином підготуватися, послабити їх, якщо попередньо пережити їх всередині себе. Можливо, колись ви несвідомо це й робили. Часто ми уявляємо перед важливою подією, як все може піти не так. І певні люди, навіть психологи, можуть сказати, що це не дуже гарна ідея, що треба налаштовувати позитивне мислення, але стоїки вважали інакше. Треба підготуватися до негативних подій і таким чином виправити той самий внутрішній стержень. Тобто ми це робимо не для того, щоб налякати себе, щоб ввести себе в якусь там депресію, да? А навпаки, для того, щоб впевнитися в тому, що в нас є внутрішні ресурси впоратися з цією перешкодою. А тепер я дам декілька рекомендацій по тому, як виконувати цю вправу. Ви можете описувати потенційні негаразди в щоденнику, а можете уявляти їх. Це неважливо. Кожна людина сприймає світ по-різному, комусь легше це уявляти, комусь легше через текст це бачити або транслювати. От, не треба слишком, ну, надто глибоко занурюватися у негатив. Не треба придумувати собі такі віртуальні страждання.
Робіть цю справу швиденько, коротко, просто уявляючи, що це може бути. Не забувайте, що завдання не в тому, щоб стати жертвою або уявити себе жертвою. Завдання в тому, щоб створити простір між подією та емоцією. І в цьому просторі нехай буде ваш розум спостерігачем. При цьому не забувайте також, що це саме вправа, медитація, це незвичайне фантазування про якісь події. Ці події треба прожити, відчути всі емоції, навіть дуже неприємні. Тільки тоді буде якийсь результат. І емоційна дистанція десь тут, тут не потрібна. Тут треба саме зануритися, але не дуже глибоко. Практикуючи, також не забувайте, що ви уявляєте нейтральний природній перебіг подій, а не якесь зло. Ну і, звісно, будьте обережні. Якщо ви відчуєте розпач, страх, страждання, то припиніть. Можливо, ця практика просто вам не підходить. Люди дуже різні, і те, що для одного може бути ліками, для іншого неприпустимо. Якщо ми будемо розмірковувати про неминуче нещастя, то воно е, рано чи пізно буде зведено до смерті. Е, смерть – це е, подія, яка завершує, завершує наш життєвий шлях, і страх смерті – це цілком природній страх, але подолання цього страху, воно допомагає подолати багато психологічних проблем. І саме для цього стоїками була створена вправа, практика мементо морі. Уникати смерті неможливо, але уникати думок про смерть – це означає йти проти долі, проти природи, бо це є така ж частина природи, така ж сама, як все, що ми бачимо навколо, листя, вони жовтіють, опадають, перетворюються в перегной, який харчує інші рослини. І все це такий обіг речовин в природі, який потрібний цілому, потрібний всесвіту. Всі без виключення вчення та релігії намагаються розв'язати проблему смерті у свій спосіб. Християни, наприклад, вірять у Воскресіння. Ви можете бути віруючою людиною, агностиком, атеїстом, але якщо ви стоїк, головне для вас не йти проти природи. Бо стоїки розглядали смерть саме як природне неминуче явище. Доволі багато про смерть кажуть і Сенека, і Марк Аврелій. Зараз я надам цитату Сенеки, і де він пише саме про користь медитації про смерть. Давайте підготуємо свій розум так, ніби ми підійшли до самого кінця життя. Давайте нічого не відкладати. Давайте щодня підводити баланс у життєвих книгах. У того, хто щодня наносить останні штрихи у своє життя, ніколи не бракує часу. Непостійність робить речі ціннішими. Це дуже важливо усвідомити. Саме тому Епіктет пропонує, коли ми спілкуємося з нашими близькими, нагадувати собі про їх смертність, нагадувати про свою смертність, нагадувати про той час, що минає, для того, щоб зробити його більш цінним. Мементо морі – це дуже потужна техніка. Якщо опанувати її, тоді кожна хвилина вашого життя, вона стане, стане цінною. Бо ми в житті дуже часто витрачаємо його просто так, не усвідомлюючи, що відлік йде не до початку, а до кінця. Стоїки не уникали думок про смерть, вони вважали смерть аспектом життя, саме життя. Вони не протиставляли життя та смерть, це все є життя. І саме прийняття цього аспекту, воно дозволяє цінувати кожен день, бути вдячним за кожну хвилину, правильно розставляти пріоритети і робити своє життя осмисленим. І ще одна цитата вже Марка Аврелія. Ви можете покинути життя прямо зараз, пише він. Нехай це визначає, що ви робите, говорите і думаєте. Треба зазначити, що практика мементо морі, хоча і під іншими назвами, вона існує у багатьох традиціях, багатьох вченнях. Деякі з них я теж дослідив, і я залюбки поділюся з вами після цієї лекції, коли ви надішлете мене запит на практику, я надішлю вам разом з нею лист, де буде трошки про те, як сприймали думки про смерть японські самураї, як це сприймається в дзен-буддизмі та в інших традиціях. Ви побачите, що нічого страшного або дивного в цьому немає. Дивним це стало саме для сучасного світу, який налаштований тільки на успішний успіх, на позитивне, так би мовити, мислення, де про все погане намагається не дум-, намагаються не думати. А, але життя – це не щасливий мультфільм або фільм. А, життя більш повне, і саме повним та чудовим його роблять всі його аспекти, включно зі смертю. Я думаю, ви здогадалися, яка практика вас очікує наступного тижня, тож чекаю на вашого листа і бажаю вам завжди пам'ятати про смерть, завжди бути готовими до всіх негараздів, нещасть, бо вони теж є природним ходом подій, і залишатися в всьому цьому щасливою людиною, цінувати все, що навколо вас, і бути вдячним за кожну хвилину, за кожен подих.